Шановні депутати, сьогодні позачергова сесія вісімдесят п'ята. Е, На сесію прибуло тринадцять чоловік з п'ятнадцяти, бо п'ять склала повноваження і чотири по поважних причинах. Прошу зареєструватися.
О, начинается.
Опять нажимать. Это як всегда.
Масло.
Отак. Шановні, шануємо хвилини мовчання загиблих воїнів з Росії, війни з Росією. Прошу сідати. Шановні депутати, вам, нам треба обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію Дзюбан, Мазуренко, Зайчук. Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Вам розданий порядок денний. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Рішення прийнято. У нас сьогодні одне питання – це про звернення сесії Білозірської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Шановні депутати, я зачитаю звернення, щоб прийняти його як рішення нашої Білозірської ради. Звернення депутатів Білозірської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстоювати свої права та волю та свої конституційні, конституційні свободи, на свою мову, на традиції, незалежність своєї держави. Не маючи переваги на полі, не маючи переваги на полі бою, агресор вдався до гібридної війни, намагається використовувати міжнародну нестабільність та дискредитувати президента України Володимира Зеленського, обрана українським народом як гаранта Конституції України та Верховного Головнокомандувача, який безкомпромісно відстоює інтереси української держави. Президент України Володимир Зеленський продовжує захищати інтереси нашої держави на міжнародній арені, працюючи над тим, щоб наша країна отримала необхідну підтримку. Ми хочемо берегти Україну та протистояти ворогу. Лише український народ може визначати кордони України. Лише український народ може говорити про ціну миру. Лише український народ може вимагати репарації і переслідувати злочинців, які призвели до цієї війни та втрат. Білозірська сільська рада цілковито підтримує президента України Володимира Зеленського та прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни.
Незалежно від обставин, ми продовжуємо триматися разом, підтримувати одне одного і боротися за свободу та за справедливість. Віримо, що завдяки вашій рішучості, пане президенте, та єдності українців, ми впевнено прийдемо до перемоги. Я думаю, це ми направимо президенту України Володимиру Зеленському. Хто за таке рішення, прошу висловити свою думку. Прошу проголосувати.
Голосуємо за.
Рішення прийнято. Сесію вважаю закритою. Дякую, що прийшли. Все доброго, миру та перемоги.